Друзі, завдяки сучасній селекції навіть в другій половині вересня можна ласувати свіжими плодами абрикоса з дерева. Перед нами один із найпізніших сортів абрикоса в світі, сорт Фардао Кармінго, селекція Франції. Даний сорт дозріває в другій половині вересня. Плоди середнього розміру, в середньому 60 грам. Ще трошки й очікується перші заморозки. А цей сорт, на даний момент плоди вже повністю дозріли, тому що частина вже осипалася і вже деякий термін ми вже рвемо абрикоси з нього. До речі, цей сорт має дуже пізнє цвітіння, і якщо бувають сильні заморозки, це один із небагатьох сортів, який навіть в роки з пізнім заморозком може мати плоди. Зараз побачимо. Смак неймовірний, тому що цього року була більша кількість сонячних днів, і цей сорт набрав цукрів більше порівняно з минулим роком, і такий насичений солодкий смак, тому що минулого року смак був такий трошки водянистий. Кісточка повністю відділяється, це я зірвав такий менше середнього плід, є плоди і більшого розміру. Це маємо пошкодження від граду весняного. В принципі, це дерево майже не оброблялося цього року, тому що ми знаходимося в житловому масиві на даний момент. Тобто тут стараємося не обробляти, тому що поруч будинки, живуть люди. Тобто ми бачимо результат, який при мінімуму обробці. Є плоди, які трошки там підгнили. От, наприклад, показую, як є. От. Дерево, якщо я не помиляюсь, 5 років. Ось така загруженість. Хто бажає мати цей сорт в себе і ласувати в кінці вересня абрикосами, саджанці цього року вже є велика кількість в наявності. Сайт Агросила, переходьте за посиланням. До побачення.